Мої вітання. І одразу нагадую вам, що у нас триває розіграш. Ви можете стати його учасником, задонативши від 200 гривень і виграти ось такі чудові подарунки. А топ-донат у нас отримає власноруч зроблений нашими військовими годинник. А тепер до роботи. Поїхали. У найближчі 3 роки війна в Україні не закінчиться. Президент Литви Науседа. Найближчі 3 роки для України. Якими вони будуть? Найближчі 3 роки для нас із вами. А чим ми будемо з вами зайняті? Боротьбою, своїм власним становленням. Не так міста будуть розвиватися, як селища або не центральні міста областей. Тобто на вихід чомусь буде виходити розвиток саме невеликих міст, навіть сіл. І це для нас ок, і це для нас плюс. А що буде далі? Далі ми звідкись отримаємо дуже класне фінансування щодо війни, щодо воєнної справи. Політична піздота у цей час живе своїм життям, хтось приходить, хтось уходить. Нам до того з вами таке, знаєте, плюс-мінус, не холодно, ні жарко. Це на найближчі, давайте максимально 2 роки. І досі ці 2 роки нас не можуть зламати, поламати, уламати на якісь дуже сумнівні зділки з приводу закінчення війни. Тобто ми стоїмо на своєму. Ось так.
2,6, 2,8, 2 роки 6 місяців, 2 роки 8 місяців до нашої з вами не те, що великої вдачі, а прям почуття того, що ми красавчики і все це не зря було. Дай Бог, поїхали далі. Ердоган заявив, що Трамп виказав готовність приїхати до Туреччини для роботи по миру з Україною, якщо приїде бункерний. Переговори за участю Туреччини на території Туреччини. Як ця країна повпливає на війну у нас? Як вони можуть повпливати? Зробити спочатку дуже фігово, а потім запропонувати свою ж допомогу. Непогано. Туреччина мало того, що хоче частину нашої землі, вони хочуть вчитися, вони хочуть наше, ой, допоможіть, вчитися у нас, вони хочуть якісь, типа, суперкруті умови для навчання у нас. Чомусь навчання у нас це, типа, вау, це кльово, це круто, і саме от для них. Хто знає, про що я, будь ласка, напишіть в коментарях. Поїхали далі. В уряді Угорщини оголосили залишкові результати референдуму щодо вступу України до ЄС. За словами Орбана, загалом проголосували тра-та-та, з них тра-та-та, угу, були проти вступу України до ЄС. Ну, майже всі проголосували проти, 95%. Ну, да. Журналісти угорського видання «Телекс» зазначають, що це був не референдум, а опитування громадської думки, і це не має обов'язкової юридичної сили. Угу. Ставлення Угорщини або вплив Угорщини на нас із вами.
Зараз такі часи, коли кожна країна буде змінюватися. Подобається їй це чи не подобається. І от Угорщина одна з тих країн, яка до цих змін, ну не те, що не готова, вона так їх не хоче, що просто краще смерть, ніж зміни. А зміни будуть. І те, що вони жлобяться в плані допомоги, в плані поступок, ой, повірте, воно їм вернеться. Половина поляків виступають за скорочення військової допомоги Україні. Серед причин занепокоєння безбоєздатністю польської армії і сумніви в прозорості використання допомоги. І те, і інше абсолютно правда. Що ваша армія під питанням боєздатність її, що ті гроші можуть бути спижені. Це абсолютно так, на жаль. Так. Допомога від Польщі в нашу сторону. Допомога від поляків. Цікаво. Поляки не дуже зацікавлені у стопі війни, тому що таким чином величезна кількість наших людей спустошить бюджет Польщі, переїхавши до України назад. Все буде вертітися навколо наших людей у них. І з приводу допомоги нам так само. Тобто це абсолютно поєднані між собою речі. Як? Хер його зна. Хто розуміє, напишіть в коментарях. Так, поїхали далі. Економіка України знаходиться на межі краху, попри допомогу західних країн. Ну да, якщо так не пиздити вагонами, може було б якось інакше. За даними видання, українська економіка досі тримається завдяки підтримці Заходу. Але існує ймовірність, що у 2026 західних ресурсів вистачить лише на покриття половини потреб. Да, петицію про зняття депутатами користування безкоштовних квартир, оплати тих квартир, оплати бензину, командіровочних. Оцю петицію не прийняли. Це ж зрозуміло. Так, а тут може на всіх не вистачити коштів. Ну, головне, щоб на вас, пупсиків, вистачило. Значить так, економіка. Що буде з нашою економікою далі?
Нашій економіці, як то сказати, більш по-дівочому, ну, така окончательна і безоговорочна срака. Чому? І не тільки нашій, а світовій також. Чому і що буде відбуватися? Дивіться, ми зараз несемося в якусь стратосферу за допомогою нашої економіки, через нашу економіку. До нас завітали правоохоронні органи. Може, думають, що ми тут закладки з вами розкладаємо. На жаль, ні. Так, поїхали далі. Значить, що до нашої економіки? Несемося просто в якусь сракотінь. Напряму залежимо від світової економіки, від конкретної країни, іншої країни. І якщо ми будемо йти на поводу у цієї світової економіки або конкретної країни, яка запропонує за 3 роки поміняти все або завершити той обіг, який є зараз, звичну економіку, яка зараз існує. От якщо ми ведемося, а у нас іншого виходу нема, тоді у нас абсолютні качелі. То пусто, то густо, то ми прогоріли. І на цьому все закінчилося. Що нам з того, простим українцям? Давайте так. Чим нас тільки не лякали? Це схоже на повернення, і ми це бачили вже, повернення історії бартера, талонів. Щось от біля цього. Найрозумніше створіння на землі. Угу. Да, це точно. Так, поїхали. Рашка готується до посиленого наступу на Запорізькому напрямку. Найближчими днями фіксується велике пересування техніки та БК. Запорізький напрямок зі сторони ворога. Що там буде з їхньої сторони? Запорізький напрямок зі сторони ворога.
Зі сторони ворога. Ідуть на підпитку, ідуть з зав'язаними очима, ідуть під землею, там, де їх не видно. Роблять вигляд, що йдуть в одну сторону, а всі інші вже зібралися в іншому боці. Я думаю, що хтось да зрозуміє, про що я кажу. Дякую.